Сьогодні ми проводимо перший ветеранський форум «Сила спільнот». Ми хочемо, щоб ветерани, наші захисники, захисниці розказали про свої проблеми, про труднощі, які у них з'являються в період повернення додому. Хочемо показати, що якраз саме сила спільнот, коли захисники, члени родин, влада, громадські організації є об'єднуючим звіном, яке допомагає повернутися, реінтегруватися ветеранам і ветеранкам до нормального життя. Сьогодні на форумі буде 4 панелі. Перша панель – це сила захисників та захисниць, де самі ветерани будуть розповідати про свої проблеми, про вирішення, ділитися досвідом. Друга панель – це сила родин. Будуть представниці, будуть матері, на жаль, які втратили наших героїв, дружини, будуть дружини діючих військовослужбовців, зниклих безвісті та військовополонених, тих, хто сьогодні чекає. І я, як дружина військовослужбовця, знаю, наскільки потрібно підтримувати і вірити в наших героїв. Третя панель – це сила громади. А ми будемо ділитися досвідом, будемо розповідати, які інструменти, чим займається департамент, які у нас є центри, щоб допомогти нашим ветеранам реінтегруватися. І четверте – це місце сили, це центри, хаби, волонтерські організації, громадські організації, які працюють з ветеранами, допомагають їм як і психологічною допомогою, соціальною, так і проводять різні тренінги, ретрити для того, щоб покращити і допомогти їм повернутися в нормальне життя.